Ігор Валерійович готовий був покласти все задля того, щоб у 2019-му Петра Олексійовича не переобрали президентом України. За рік до виборів у травні 2018-го Коломойський не скупився на компліменти Юлії Тимошенко, називаючи її найдостойнішим кандидатом на посаду глави держави. Вже здавалося, що олігарх тоді зробив свою ставку у великій грі. В ній, очевидно, Зеленському була відведена роль максимум півфіналіста перегонів. Мовляв, будь-хто у фіналі з Юлею, але тільки не Петро. У той самий час, коли Ігор Валерійович співав дифірамби Тимошенко, довірена особа Коломойського Андрій Богдан переконував Зеленського йти у президенти. Той вагався. Практично упродовж всього літа 2018-го Володимир записував відосики, у яких жартував на тему свого можливого балотування у президенти. Утім, у жовтні було вирішено. Художній керівник студії «Квартал 95» йде на вибори. Власне, Коломойський, ставлячи на Зеленського та Тимошенко, фактично нічим не ризикував. Він знав, що один з двох кандидатів обов'язково переможе. І от у новорічну ніч на телеканалі 1+1 українців замість президента Порошенка привітав Зеленський, який повідомив про свій намір стати президентом України. Прихильники Порошенка образились на демарш плюсів. В їхній уяві Коломойський виступав у ролі злого Карабаса-Барабаса, а Зеленський як слухняна лялька. Можливо, це й тішило самолюбство Ігоря Валерійовича, але сильно дратувало Володимира Олександровича. Хоча останній не відмовлявся під час виборчої кампанії від користування автомобілем Mercedes-Benz S600, який колись належав Ігорю Коломойському, а в той час був у власності куратора медіабізнесу групи «Приват» Тимура Міндіча. Важливо підкреслити, що під час президентської кампанії кількість виходів шоу «Кварталу» із Зеленським на плюсах побільшало. Третій, останній на сьогодні сезон «Слуги народу» вийшов вже перед першим туром президентських виборів у березні 2019-го і сприймався опонентами Зеленського як політична агітація. Важлива деталь: під час президентської кампанії особистим охоронцем Зеленського був колишній охоронець Коломойського Максим Донець. Тоді ще полковник, колишній співробітник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Після перемоги Зеленського він очолив Службу безпеки президента України і у березні 2022-го отримав звання бригадного генерала.